Придбали п'ять військових аптечок. Одна аптечка, до нас дійшла інформація, що вона врятувала життя одному військовому. Потім ми назбирали 9 тисяч гривень, ми віддали 8 тисяч гривень на авто для вивозки поранених. І на 1 тисячу ми купили посилку, в якій було печиво, кава, чай, солодощі і, ну, до Нового року.
Дивіться, які наші діти, вони щирі, відкриті. І це дуже чудово, тому що діти вже в такому віці, вони розуміють, що таке країна, що таке український народ, взагалі, що це таке ми. От, і що необхідно допомагати і Збройним силам, і тим людям, які в тяжких обставинах.
І тваринам.
І тваринам обов'язково. І я думаю, що саме від імені всієї територіальної громади, від всіх вінничан, я подякую вам за те, що ви робите, і за те, що ви будете робити, і саме головне, за вашу позицію. І подякувати вашим батькам. І саме головне, щоб ми дійсно в такому згуртованості, в єдності ми найскоріше перемогли і відбудували нашу країну. І щоб в наших діток було дійсно гарне, щасливе, мирне і безпечне майбутнє.